Для меня Тарас Шевченко писатель.
Дуже поважна особа, яка написала дуже гарні твори і вірші.
Дуже сильно подобається повість Катерина. Ну, я навіть пам'ятаю, що ми ставили її у нас в школі.
Ему запрещали писать, он все равно писал на обрывках бумаги, на стенах.
Ну, для меня Шевченко это все-таки в первую очередь художник. Вот, хоть мы не говорили, что поэт, но мне кажется, ему стоило бы вот развиваться в этом направлении. И мне безумно нравятся вот именно его работы и вот все его истории, его экспедиции.
У нього дуже багато було автопортретів його, не тільки коли він був старим, вже після заслання, а коли він був молодим.
Шевченко насправді був трішки не таким, яким його подають у книгах.
У нього дуже багато було якби жінок по життю.
Не знаю, чи це цікаво, що в нього було кохання, яке він присвячував часто вірші. Не згадаю ім'я.
Я знаю, что в Лондоне ему есть памятник.
Для меня он в первую очередь ассоциируется с украинской культурой. Стихи, конечно же, картины и как бы такой дух украинского народа.
Ставлення до Тараса Шевченка, воно, в принципі, до всього українського народу.
Для нас він пророк, його вірші надихають нас і вони дуже актуальні навіть зараз.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля свята. Слава Україні!